Штати знову вмовляють Росію. Після чергового раунду переговорів між Україною та США американські переговірники полетіли до Москви. Там вони мають представити ідеї щодо мирного плану, які обговорювали Україна та США напередодні. Хоча єдиної позиції досі немає. Президент України Володимир Зеленський заявив, що переговори між Києвом та Вашингтоном були продуктивними, але питання території є найскладнішою точкою мирного процесу. Два інші проблемні моменти – це гроші на відновлення України з заморожених російських активів та гарантії безпеки.
Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі і в той же самий момент тригера.
За словами Зеленського, нинішня версія мирного плану виглядає краще, ніж початкова із 28 пунктів. Але ключовим досі залишається, як на цю версію відреагує Росія. І здавалося б, Путін наперед дав відповідь. 1 грудня він на нараді з військовими заявив про необхідність створення зони безпеки вздовж кордону з Україною. Російські ЗМІ пояснюють, що під цим начебто розуміється необхідність взяти під контроль прикордонні райони в трьох областях України – Харківській, Сумській та Чернігівській. Так само немає змін у позиції Росії щодо Донбасу. Раніше у відповідь на це Трамп відмовлявся тиснути на Путіна. Під час попередніх поїздок до Москви спецпредставник США Стів Віткофф радше слухав лекції Путіна про історію, аніж вів предметні переговори. Та цього разу із ним їде зять Трампа Джаред Кушнер. Він вже має досвід модерування угоди між Ізраїлем та Хамас, тож мав би забезпечити Трампу альтернативну від Віткоффа точку зору. Чи вийде це зробити? І чи почне Трамп нарешті тиснути на Путіна, стане зрозуміло вже зовсім скоро.